Уявіть собі мить, коли земля починає тремтіти, а небо змінює свій колір. Це не просто природне явище, а справжній танок вулканів, який захоплює і лякає водночас. Кожне виверження – це симфонія звуків та кольорів, де розпечена лава стає фарбою, а вибухи – ритмом, що відлунює в серцях спостерігачів. Краса, що поєднується з руйнівною силою, створює картину, яку неможливо забути. Вулканічні виверження – це не лише небезпека, а й джерело нового життя. Після того, як лава охолоне, вона стає поживним ґрунтом для нових рослин, даруючи шанс на відродження. Цей цикл руйнування і відновлення – справжнє диво природи, яке вражає своєю досконалістю. Але яка ж сила прихована за цим танком? Глибоко під землею, у серці планети, кипить магма, що прагне вирватися на поверхню. Вона шукає вихід, і коли знаходить його, ми стаємо свідками величного видовища, яке змінює ландшафт назавжди. Вибухи вулканів нагадують нам про те, що ми лише гості на цій планеті, а природа – справжній господар. Вона може бути ніжною, як весняний вітер, або грізною, як вулканічне виверження. І цей танок вулканів, незважаючи на свою небезпеку, залишається одним з найзахопливіших природних явищ, що зачаровує і надихає на роздуми про могутність нашої планети та її безмежні таємниці.